Бажаю здоров'я.
Ну що ж, волонтерити ще не означає стати письменником. Що безпосередньо вас спонукало не тільки до волонтерства, бо це теж зрозуміло. Які події ви пережили, що вам захотілося, аби про них знало якомога більше людей?
Дякую за запитання. Ще раз моє вітання всім вам. Насправді, це вже моя наступна книга. Перша, вона більш мотиваційна, називається «Життєвий баланс». Але при тому довший час збиралася вся інформація, певний досвід, певний волонтерський шлях назрів на те, щоб вийшла наступна книга, особливо враховуючи, що у нас зараз війна триває. Написання наступної книги, яка так і називається «Я волонтер». Ось вона.
І у вас якраз так в анотації, так, якраз йдеться про те, що там будуть якісь цікаві, курйозні і часом навіть кумедні історії, які, попри усе жахіття війни, все рівно і з'являються в житті, і з'являються так само на сторінках вашої книги. Можливо, чимось заінтригуєте?
Ви знаєте, насправді, перша презентація, вона відбудеться у Хмельницькому. В Україні книжка буде презентована саме у цьому місті. А це тому, що в загальному з Хмельницьком в мене зв'язано дуже багато таких хороших, класних історій і чудовий досвід, при тому багато друзів. І наш центр допомоги, по суті, знаходиться у місті Хмельницький. І разом з тим багато хмельничан, це є бувші КВНщики, такі як Сергій Стахов, Костянтин Петрушевський, це тих самих три товстуна команда КВК. І, власне кажучи, з ними ніколи не буває скучно. І, власне, коли ми їздимо в зону бойових дій, дуже часто ми рятуємося саме гумором. І багато, насправді, історій цікавих, смішних описую я у своїй книзі. Все те, що було, це досвід, пережиття, переживання, вони якраз там на сторінках книги.
На кого розрахована книжка, кому вона може бути, зрозуміла річ, цікавою, корисною? Хто ваша аудиторія?
Моя аудиторія, насправді, це всі небайдужі. Вчора в мене була лекція в університеті Короля Данила у Івано-Франківську для студентів. Сьогодні це буде більш доросліша аудиторія. Вона розрахована для тих, хто небайдужі. Насправді в книзі описується в цілому волонтерство, що це таке, історія його, але в загальному загальні норми, прийняті основи волонтерства, вона все є у книжці.
Але переплетено воно саме історіями з досвіду і життя за ці роки, особливо це в наступному році, це вже 10 років, як у нас відбувається війна, все це описується на сторінках. Тобто це загально прийняті норми, побудовані на досвіду і пережиттях, і історіях, які відбувалися насправді.
Ну і, власне, тих, кого і зацікавило те, про що ми зараз говоримо, і безпосередньо хто дізнався раніше про те, що буде презентація, куди запрошуєте тих, хто хоче безпосередньо отримати вже нині книгу із автографом автора?
Сьогодні у молодіжному центрі о 18 годині 30 хвилин чекаємо залюбки на надзвичайно цікаву зустріч і презентацію книги. Також будуть і наші трофеї, також буде і фотовиставка наша. Тобто це буде така класна волонтерська тусовка, на яку радо запрошуємо сьогодні о 18:30 у молодіжному центрі.
Хто вже не встигне, на жаль, в книгарнях і міста, зокрема і Хмельницького, і України, представлена вже книга?
Безумовно, так, вже є в ряді видавництв, та сама є книгарня, і тільки буде збільшуватися в найближчий час, також і Якабу буде. Тобто ряд видавництв вже отримали книги, і разом з тим можна написати у Facebook просто на книги Олега Кушніра, обрати собі саме цю і, безумовно, придбати її. Більше того, скажу, що в мене не було цілі. Взагалі сьогодні письменництво, на ньому ти не заробиш, тому ціль книги була ніщо інше, в першу чергу привернути увагу, разом з тим сказати, що таке волонтерство, а при тому її мета і ціль – це ті самі донати і ті самі збори. Тому більша половина книги – це йде винятково на допомогу ЗСУ і на закриття саме цих потреб, яких сьогодні насправді безліч. З книги забирається тільки собівартість, а решту віддається на допомогу ЗСУ.